В розробці Total War Medieval 3. Creative Assembly і Sega провели велику трансляцію, присвячену 25-річчю серії Total War. Там вони офіційно анонсували стратегію Total War Medieval 3. Вони показали live-action трейлер, але це такий більше анонс белів, бо вони повідомили, що гра зараз перебуває на ранній стадії розробки, фактично в препродакшені. Розробляється гра на оновленій версії рушія Warcore, яка не тільки надасть розробникам ширший інструментарій, а й дозволить випустити гру не тільки на ПК, а й на консолях. Крім цього, студія анонсувала велике розширення Lords of the End Times для Total War Warhammer 3. Воно вийде наступного літа і представить чотирьох нових легендарних лордів у кампанії. У 26-му Total War якраз відзначає 10-ту річницю, однак розробники зазначають, що це ще далеко не кінець серії. Також відтепер всі власники першої і другої Total War Warhammer отримали безкоштовний доступ до двох кампаній The Last God і Immortal Empires з третьої частини.